Друзі, вітаю! Дивіться, я вже фільмував вам, так, як на 50% такі одомашнені вуточки очистили цей прудочок. А тепер, бачите, вже на 90% він чистий. Це, ну, не хочу передивлятися дату попереднього відео, здається, ну, тиждень десь в таких межах. Подивіться, як чистенько стало. Отак природа сама себе очищує, самоздатна. Просто, ну, слів немає. Отакий всесвітній дизайнер наш з вами, такий мудрий, створив всесвіт і так продумано все в ньому. І людина подібна до нього. Пам'ятайте про це. Будемо брати за приклад, будемо наслідувати і творити. Творчість, вона винагороджує на противагу від руйнування. Спостерігайте, навчайтеся і творіть. Дякую вам за увагу. І не бійтеся нічого. Підписуйтесь на канал, слідкуйте. Тут ми в студії творчого дизайну розглядаємо найкраще в світі м'які меблі трансформер мого авторства. Дякую.